І так, друзі, нарешті це відбулося. Мене доволі часто питали, чи є у мене система скидання під FiMi X вісім. Я у відповідь казав, що, друзі, пришліть мені дрон, і я зроблю. Немає питань, зроблю і вам відправлю безкоштовно, як це завжди робиться. Жоден з тих, хто у мене питав під цей дрон, мені так і не прислав цей дрон. А питають і питають і питають, чи є в наявності, чи є, чи, чи вже зробив, чи розробив. І лише тільки одна людина мені, у мене спитала, чи можу я відремонтувати такий дрон. Я взявся його відремонтувати лише через те, що це єдиний, по суті, шанс під нього зробити <laughs> систему скидання. Ну, я е, змонтував таку дугу, от, і вже її роздрукував. Вона е, дуже чітко сідає, як бачите. От, там ще буде ущільнювач. Ну, по суті, ущільнювач все прикриє. І тут дуже зручно, що е, е, інфрачервоні датчики посадки, вони перекривають доступ, якщо буде сонячне світло, то не буде помилкових спрацювань. Але тут глибока посадка. От, і це працює таким чином, як і всі інші мої е, системи. Е, є дуга під конкретний дрон і є е, сам модуль на салазках, який надівається безпосередньо. От. Ну, коротше, воно дуже щільно, це так, не на камеру. От. І воно надвигається, надвигається. А, там провод мішає, то я не побачив, просто заважає провод. От. І становиться вже таким. Нічого нового, по суті, ви не побачили тут. Е, моя звичайна система з змінним ремінцем. Ви можете вкладати вже потрібний вам припас і підтягувати його липучкою, як вам зручно. От. Нарешті це відбулося. Нарешті є система і під е, цей FiMi. Отака от краса. То просто на майбутнє, якщо дійсно вам потрібна система під якийсь е, нонейм дрон чи дрон, який не дуже розповсюджений, не лякайтесь, відправляйте мені, ніде ваш дрон не дінеться. От. Ну, тепер ще одна галочка в моїй колекції.